Наступна установка, на яку ми покажемо розпаковку, це теж Kaiken OND 920. І подивимося, яка комплектація, що входить. Бачимо, все вже як фірмовим почерком, все класно запаковано. Є все для початку роботи. Ось так виглядає установка на прямій нозі з платформою. Бачу вже, що повернута не в ту сторону, але це, мабуть, так краще її складати. Ось так виглядає. Тут вже швидкості не перемикаються, трошки менш потужна, ніж попередня, і менша стійка. Але теж багато є робіт, які можна виконувати даною установкою. Максимальна коронка десь тут до 250. Звертайтесь в особисті для покупки.